Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Провели передпродажну підготовочку трактора чудового, великого, міцного на тридцять три сили Iseki GEAS тридцять три з ґрунтофрезою метр сімдесят в комплекті. Поміняли масло в двигуні, фільтр масляний, паливний. Ну, одним словом, все, що необхідно по власне передпродажній підготовці. І зараз Роман робить вже остаточні фотографії, щоб клієнт переконався, як виглядає його майбутній трактор. Вартість десять сто на майданчику. Чудовий, великий, потужний і доволі свіжий роками, з кінець дев'яностих, початок двохтисячних, дев'яносто дев'ятий рік, або ж і двохтисячний. По дисках все працює справно, повний функціонал, швидкоз'єм, супершвидкоз'єм автопопадання, рівень горизонту, функція оберт на місці, хоч великий, але максимально маневрений трактор в чудовому візуальному технічному стані. Кого цікавить японська техніка, звертайтеся, підберемо для вас оптимальний варіант серед безлічі тракторів у VRM-Техніці. Всім успіхів, миру та перемоги нам! З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. До побачення!